Вітаю, колеги! Якщо ви ФОП на єдиному податку першої або другої групи, то це відео саме для вас. Ми розкажемо, як готуватися до річної звітності. А якщо ваше запитання залишилось без відповіді, пишіть його в коментарях. Загалом правила діють ті самі, що й раніше, але все ж таки є кілька нових нюансів. Тож почнемо. ФОПи першої та другої груп подають декларацію раз на рік. За двадцять другий рік її слід подати до першого березня включно. І це правило не працює, якщо ФОП протягом звітного року перевищував дозволений обсяг доходів, мігрував до старшої групи єдиного податку, переходив на загальну систему або знімався з державної реєстрації. І ось тоді працює коротший термін – сорокаденний. Декларацію подаємо за місцем податкової адреси ФОПа, тобто за місцем його проживання, де він, власне, взятий на облік як платник податків. Декларацію можна подати особисто, можна подати через уповноважену особу, а можна і поштою, але поштою будемо подавати за умову відправки її не пізніше, ніж за п'ять днів до граничного строку. Але все ж таки найпоширеніший та найзручніший варіант, звісно, в електронній формі. Наприклад, через електронний кабінет платника податків. Але тут, колеги, будьте уважні, бо в кабінеті є декілька електронних форм декларації. Для річного звітування платниками групи першої та другої, в яких не виникли підстави для переходу на квартальні строки, наприклад, не було перевищення обсягу доходу, слід обрати саме таку форму декларації платника єдиного податку, яку зараз ви бачите на екрані. До речі, ще чекаємо на зміни до форми декларації. І ось мета змін – це додати до неї розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання для власників та користувачів сільгоспземель. Проект змін з'явився ще у лютому цього року, але цих змін досі немає. Йдемо далі. Маємо досить характерну для цього непростого року особливість. Якщо у ФОПа немає можливості подати декларацію у строк, то цей строк можна відсунути. Але неможливість звітування слід документально підтвердити, при цьому у встановленому порядку. Важлива деталь для тих, хто зареєстрував ФОПа у цьому році та одразу обрав групу першу чи групу другу єдиного податку. І ось у цьому випадку за період з дати державної реєстрації і до першого числа наступного місяця застосовується загальна система оподаткування. А тому Такий ФОП звітує за рік і як загальносистемник, і він же звітує як єдиноподатник. І ще такий момент. Якщо ФОП подав декларацію з типом «звітна як довідкова для призначення пенсії», то він все одно повинен подавати річну звітність. А тепер моменти щодо заповнення декларації. Грошові показники наводять у гривнях з копійками. Ті комірки декларації, для яких немає даних, у паперовому звіті прокреслюємо, а в електронному просто залишаємо порожніми. Як виглядає заповнення титульного листа, ви знайдете нижче під цим відео. Зверніть увагу, у полі дев'ять зазначаємо максимальну кількість працівників, яка була у ФОПа у будь-якому місяці року. Для цього рахуємо, скільки працівників було власне у кожному місяці року, і з отриманих значень обираємо найбільше. При розрахунку цього показника не враховуються ті працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, у відпустці для догляду за дитиною до трьох або шести років та мобілізовані. Якщо у ФОПа взагалі немає найманих працівників, у полі дев'ять нічого не ставите. У полі десять зазначаєте не всі види діяльності, які ФОП вніс до Державного реєстру та реєстру платників єдиного податку, а тільки ті види діяльності, якими він фактично займався протягом звітного року. Далі. Єдиноподатники групи першої заповнюють розділ два декларації, групи другої – розділ третій. Ну і усі спрощенці заповнюють розділи перший, п'ятий та сьомий. Розділ шостий заповнюємо тільки в разі виправлення помилок. Як же заповнити розділи два та три декларації? У декларації аванси з єдиного податку відображаються загальною сумою за квартал. Розраховуємо їх так. Місячна ставка єдиного податку множиться на три. Якщо підприємець у якомусь місяці мав право не сплачувати єдиний податок, наприклад, брав відпустку або лікарняний на один місяць, то у відповідному кварталі він вказує суму єдиного податку за меншу кількість місяців. Це актуально тільки для першого кварталу цього року, адже у двадцять другому році всі ФОПи першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок, починаючи зі сплати за квітень, навіть якщо продовжують вести діяльність. Тобто багато хто сплатив єдиний податок тільки за перший квартал. А тому у декларації за двадцять другий рік у полі для відображення авансових внесків з єдиного податку за перший квартал слід поставити місячну ставку єдиного податку помножену на три або на два, якщо був, наприклад, один місяць лікарняного.
А щодо другого, третього та четвертого кварталів слід діяти таким чином. Якщо ФОП не сплачував єдиний податок за місяці, починаючи з квітня, у комірках цих кварталів нічого зазначати ми не будемо. Бо якщо ми зазначимо, то податкова буде вважати, що ви вирішили сплачувати єдиний податок та змусить вас його заплатити. Якщо ж за фактом єдиний податок ви продовжували платити, чи сплатили його за якийсь окремий місяць чи місяці, то скільки сплатили і покажіть у комірках відповідних кварталів. До речі, є й такі ФОПи, хто і після березня сплачував єдиний податок, але хоче, щоб платежі пішли переплатою на дві тисячі двадцять третій рік. І ось в цьому разі у декларації теж вказуйте платежі за перший квартал, а за інші місяці нічого не показуйте. Але, колеги, не факт, що такі платежі податківці будуть вважати переплатою, бо, на жаль, законодавчі формулювання досить неоднозначні. Далі заповнюємо рядки нуль один та нуль два розділу два для першої групи або рядки нуль три та нуль чотири розділу три для другої групи. В цих рядках відображаємо обсяги доходу. А ось дані для них будемо брати безпосередньо з реєстру обліку доходів, який можна вести, як ми знаємо, у довільній формі. І як ви пам'ятаєте, дохід спрощенця ми записуємо туди один раз на місяць. Отже, до рядка нуль один першогрупники записують так званий дозволений дохід єдиноподатника. І те ж саме стосується ідентичного рядка нуль три розділу три для єдиноподатників групи другої. Ось як це виглядає. А до рядка нуль два розділу два першогрупники записують заборонений дохід, якщо, звісно, мали такий. Це дохід, з якого сплачуємо єдиний податок за ставкою п'ятнадцять відсотків. Тобто дохід від забороненої спрощенцям діяльності чи діяльності, яка внесена до реєстру платників єдиного податку. Це дохід від бартеру, перевищення ліміту тощо. Для другої групи такий самий ідентичний рядок нуль чотири розділу три теж призначений для забороненого доходу. Потім ФОП на першій або другій групі заповнює розділ п'ятий декларації. У рядку нуль вісім усі ФОПи підсумовують дані про розмір отриманого доходу за рік. І якщо у вас не було порушень чи не було перевищення доходу, окрім цього рядка у такому розділі, більше нічого не заповнюємо і, власне, переходимо до розділу сім. А ось у розділі сім відображаємо суму нарахованого ФОП Є С В за себе за місяць звітного року, протягом яких ФОП перебував на спрощеній системі.
Для заповнення цього рядка слід спочатку заповнити додаток один до декларації єдиноподатника, а вже потім взяти з нього показник рядка усього графи чотири розділу дев'ять і перенести до цього рядка. Ну ось, власне, і все на сьогодні. Вдалого вам звітування. І ще раз нагадаю, що свої питання ви можете залишати в коментарях. До речі, відео про заповнення декларації для третьої групи, для тих, хто сплачує два відсотки єдиного податку, та відео щодо Є С В додатку також скоро вийдуть на нашому каналі. Тож чекайте. Слава Україні!